Вітаю всіх! Я хочу розглянути ще одне відео цікаве. Цікаве відео. Росія поверне території окуповані під час перемовин про закінчення війни. На що мене вилітає? Королева жезлів і лицар мечів. Не всі. Не всі вона поверне території. Далеко не всі. Не всі. Розчарування буде, не всі вона поверне. Я не буду розбирати, які поверне, які ні, не зациклюйтесь на цьому, будь ласочка. Це вже бред. Не від нас залежать ці перемовини. Дуже багато буде маніпуляцій, частково щось буде. Частково. Не має суті, які зараз. Ви ж розумієте це. Не від нас це залежить. Не зациклюйтесь, будь ласочка. Ви потім пишете мені про кожен населений пункт, навіщо? Я не маю сил, я не маю ресурсу і не маю часу розглядати так детально. У мене, не, мене інше життя. Вибачте. Було б мені років 25 без дитини, жила б я вільним життям, могла б розглядати цілий день. Я не маю часу на це. Я роблю загально. На довгостроково буде, дивіться, домовлятись будуть про території конкретно за допомогою третіх сторін. Там будуть розмови стабільно конкретні, там з гарантіями якимось Росія буде вишибати, що хоче, за рахунок цих територій. Але відразу не чекайте повернення. Не чекайте, що вона прям вас візьме і поверне. Щось так, щось ні. Просто будьте до цього готові, відноситесь адекватно. Я хочу адекватності вже від людей і розуміння, що війна є, і казати про повернення, там будуть умови якісь при виході. Курська область не просто так. На кого її поміняють, це вже інше питання.